Житомир, як і уся Україна, готується до великодніх свят, днів, які є найголовнішими у році. Та вже вдруге нам доводиться відзначати їх в умовах повномасштабної війни. Підтримки потребує кожен українець, а особливо ті, хто щодня чекає вісточки з передової.
Хочеться кожну людину огорнути теплом. Сьогодні ми запросили родини військовослужбовців, які дуже потребують нашої уваги і тепла. Такий сеанс арт-терапії, який присвячений тим святам, які йдуть до нас, великоднім святам.
Діти виготовляли різні картини під чуйним наглядом майстрині, яка, як ніхто, знає, заради яких емоцій варто звертатися до творчості.
Свято завжди починається з гарного настрою. І сьогоднішній наш захід якраз сприяє тому, щоб отримати позитивні емоції, зрозуміти, що для того, щоб створювати щось красиве, потрібно тільки бажання. Кожна творчість, вона сприяє якраз гарному настрою, сприяє <clears throat> тому, що ти своїм гарним настроєм маєш можливість поділитись з оточуючими.
І якщо свято доки лише на календарі, обов'язок кожного подарувати ці емоції найближчим.
Ми велика громада, і нам сьогодні непросто. Тому кожен має повернутися і подивитися навколо, і допомогти кожному відчути це свято. Ми точно переможемо північні болота. А далі питання, хто ми, як ми відносимося один до одного. І тут про любов, тут про повагу один до одного. Тому разом ми маємо об'єднатися і допомогти пройти надскладні часи кожного, хто є в громаді. Тільки через любов і повагу, тільки через підтримку один одного. З святами вас!